Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує вісім депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні всі вісім депутатів обласної ради. Руслана Василівна підходить. Тому комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть участь заступник голови обласної державної адміністрації Кохан Олександр Сергійович, голова бюджетної комісії Ясенюк Євген Євгенович. Порядок денний вам розданий. Чи будуть у членів комісії пропозиції до порядку денного? У мене є одна пропозиція включити в порядок денний питання про зміни у штатний розпис комунального закладу Регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради. Не заперечуєте?
Підтримую.
Є пропозиція прийняти порядок денний в цілому із додатковим питанням. Хто за? Одноголосно, дякую. Перше питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів галузі освіти. Слово надається Коржевського Петра немає.
Немає. Петро Миколаївич на лікарняному, Марина Пашковська, заступниця директора. Просимо надати дозвіл на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних закладів галузі освіти, а саме спеціальна школа в ес ем те Мізоч Рівненської обласної ради, навчально-реабілітаційний центр в місті Рівне Рівненської обласної ради, Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, спеціальна школа номер один в ес ем те Клевань Рівненської обласної ради, навчально-реабілітаційний центр в селищі, в селі Ясениничі Рівненської обласної ради. На загальну суму п'ятсот сорок п'ять тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні вісімдесят шість копійок.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі комунальних закладів освіти, а саме спеціальна школа номер один в ес ем те Клевань, спеціальна школа в ес ем те Мізоч, навчально-реабілітаційний центр в селі Ясениничі, навчально-реабілітаційний центр в місті Рівне і Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Хто за?
Одне питання, перепрошую. А скажіть, будь ласка, по навчально-реабілітаційний центр, так? Це цей генератор, що поїхав на Харків?
Так.
Все.
Ще є запитання?
Немає.
Якщо немає, озвучені рекомендації. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненська обласна філармонія Рівненської обласної ради. Слово надається Стеценко Елеонорі Анатоліївні, директору комунального закладу.
Доброго дня.
Просимо надати дозвіл на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської обласної ради і є на балансі Рівненської обласної філармонії на загальну суму тридцять вісім тисяч сімсот сорок сім. Всі матеріальні цінності мають великий рік експлуатації, мають зношення, пошкодження і пропонуються до списання.
А рояль Естонія. Що з цим роялем? Можете сказати?
Рояль Естонія був придбаний в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у філармонії, і коли філармонія ще не мала залу камерної та органної музики, вона організувала міський будинок культури, той, що туди був придбаний цей рояль, він великий, об'ємний концертний рояль, він там стояв. У вісімдесят шостому році, коли ввели в експлуатацію зал камерної та органної музики, цей рояль був перевезений у підвальне приміщення. І разом з тим, у вісімдесят шостому році був придбаний малий концертний рояль, яким до цього часу ми користуємося, у нас є він на сцені, Форестер. А цей рояль усі ці роки, більше двадцяти років, стояв в тому підвальному приміщенні. Оскільки воно неякісно обігрівалося, було дуже вологим, зараз ми е, максимум зусиль прикладаємо до того, аби тримати там клімат, він повністю поржавів. Поржавіли струни, весь залізний корпус і все. Ми викликали майстра з Луганщини, який обслуговує нам і орган, і рояль, і наші інструменти, і сказав, що воно не підлягає ремонту. Виробництво цих роялів було в Одесі, зараз це виробництво закрите, і щоб його, умовно кажучи, передати туди на ремонт, ну це шалені гроші і можливості такої, в принципі, немає.
Почув.
Тобто ми зробили все, щоб його вберегти, але, на жаль. Провели навіть незалежну технічну експертизу, про що у нас є заключення. Тому така справа з тим роялем.
Ясно, є запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненська обласна філармонія. Хто за? Одноголосно, дякую. Третє питання. Про надання дозволу на списання майна бібліотечних фондів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для молоді Рівненської обласної ради. Слово надається Патрикей Світлані Анатоліївні, директору комунального закладу.
Шановний голово, шановні члени комісії, прошу дати дозвіл на списання книг з фонду Рівненської обласної бібліотеки для молоді. Згідно плану роботи, комісія здійснила перевірку бібліотечного фонду і виявила книги, які не використовуються, які фізично зношені, які морально застарілі, і частинка там взамін загубленими читачами.
Я ще поспитав, чому говорила, по-моєму, що він оптична.
Тому е, загальна сума книг, які пропонується списати, тридцять тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень тридцять дві копійки. Це в кількості чотири тисячі сімсот чотирнадцять примірників. Орієнтовна вартість однієї книги – це шість тисяч сорок три копійки.
шість гривень.
шість гривень, шість гривень сорок три копійки. Звісно, більшість це російськомовні книги. Ми працюємо активно останні роки над списанням цих книг, вилученням їх з фонду, тому у нас вже невелика кількість, і це вже такі, скажімо так, останні штрихи, і в нас майже ми виходимо на стовідсоткове, скажімо так, очищення від російськомовної літератури.
Не очищення.
Та тим більше, з чотирнадцятого року ми не закуповуємо російськомовні книги, тому у нас майже дев'яносто відсотків україномовний фонд. Але, звісно, в книгосховищі ще такі книги знаходяться, і ми їх вже виходимо на фінальну, скажімо так, на фінішну пряму для того, щоб вже їх списати. Тому прошу вас дозволу списати вже залишки російськомовного фонду, які знаходяться в нашій бібліотеці.
Є запитання?
Ви ж потім здаєте, да?
Там, ну, це вважається утилізація та на макулатуру. Ну, орієнтуємося на невелику суму, але, звісно, якщо більше отримуємо, це все кладеться на наш спецфонд. І я сподіваюся, що ми вже активно в двадцять п'ятому році гроші спецфонду.
Наскільки орієнтуєтесь?
Ну, дивіться, в цьому році десь вісімсот тисяч гривень, але зазвичай ця сума в два-три рази більше. Ну, скажімо так, наперед запланувати не можемо, тому що е, кількість книг та, не означає вага книг. Книги різні, ось, тому все вже по факту ми бачимо, яку суму отримуємо за здачу макулатури.
Слухайте, як приємно чути, що нарешті московицька література прирівнюється до макулатури. Нарешті.
Ну, я вам скажу, з досвіду нашої бібліотеки, ми цим займаємося останніх одинадцять років. Ось, і в нас їх, ну, надзвичайно небагато в порівнянні з іншими бібліотеками. Ну і дякуючи обласній владі, ми маємо можливість щорічно закуповувати книги, тому ми можемо собі це дозволити. Але якщо основне ядро книг становить російськомовних в територіальних громадах, це надзвичайно важко, бо бібліотека не може одразу списати весь фонд. Тому у нас з цим все ок.
Дякую.
Добре. Пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання матеріальних цінностей майна бібліотечних фондів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для молоді. Хто за? Одноголосно.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня Рівненської обласної ради.
Ти не бачиш?
Слово надається Бондарчуку Вадиму Олександровичу, директору комунального підприємства.
Шановний голово, шановні депутати, колеги, всім доброго дня. Прошу погодити списання матеріальних цінностей, що є власністю громади по списку. Так, також списання додається з департаменту цивільного захисту охорони здоров'я узгоджено. Переважна кількість малоцінні речі, речі, що не придатні до подальшого використання, понад сімдесят п'ять відсотків. По цьому списку це гуманітарна допомога В У, яка була надана для нашого підприємства.
Є запитання?
Немає.
Що немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Острозька обласна психіатрична лікарня. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу автомобілів з балансу комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вевеги Рівненської обласної ради та комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради. Слово надається Гудимі Ігорю Володимировичу, директору комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня, Вішлюк Людмилі Михайлівні, генеральному директору комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення і Матвійчуку Леоніду Івановичу, головному інженеру комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Шановні голови, присутні, ну, проблема у нас з транспортом виникла давно. Коли у двадцять другому році у нас була е, агресія Росії, нас забрала дві, два автомобілі, е, Toyota Hiace і Буханку забрали на армію. І в нас був Мерседес, також по гуманітарці, який вже вийшов з ладу, він підлягає ремонту. Ми зараз маємо сьогодні день таку одну машину, це є Citroen, який подарований нам також був вісім років назад. І, власне кажучи, ми крім того не маємо транспорту, щоб надавати нормальну допомогу нашим пацієнтам, возити їх на консультації, на М Р Т, К Т в область. Разом з тим ми маємо кожного дня більше сотні військовослужбовців, які потребують майже щоденно транспортування пацієнтів на консультації в обласні установи. Тому просив би вас, щоб нам передали цей автомобіль. Це є Peugeot, Boxer, який вже має десять років, власне кажучи, і нам буде допомога в тому плані, щоб ми могли надавати адекватну допомогу нашим пацієнтам.
Він є з обладнанням автомобіля.
Так, ну написали, що з частковим обладнанням. Ми просили, дали нам обладнання, яке там має бути, тому що може бути всяке по дорозі, таке тридцять кілометрів транспортування в нас є з Криваня до власних закладів. Хотілося, щоб було максимально комплектовано для того, щоб ми в разі чого могли надати допомогу адекватно нашим пацієнтам, які йдуть на консультації в власних установах.
Матвійчук Леонід Миколайович. Можете за, за, за цей е, Peugeot Boxer сказати, чи він закомплектований, так?
Так. Він у нас на лінії, він
Угу.
Так, він стоїть на резерві. От. І ще одне, ми коли продавали на їм е, транспорт, це було скільки років назад, ми продали їм повністю нульову машину е, УАЗ. Ми тоді якраз закупили були його за кошти районного бюджету. І буквально через три місяці ми продали повністю нульову машину, навіть з гумою, зимовою і літньою, продали її на е, швидку допомогу. І, власне кажучи, нас тоді оголили дуже сильно, коли от сталося. Їм продали машину, вона забрала в армію дві машини. І, власне кажучи, ми зараз в дуже важкому стані з приводу транспорту.
Поправимо ситуацію.
Дякую.
І Людмила Михайлівна.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати, шановні присутні. Просимо вас також про розподілу автомобіля швидкої медичної допомоги на наш заклад, оскільки у нас в наявності немає швидкої допомоги, у нас в наявності є санітарні автомобілі. Нам виділили приміщення у Клевані, відповідно там ми плануємо відкриття відділення неврозів, де нам треба перевозити пацієнтів із Рівного у Клевані. Відповідно, для перевезення нам необхідний автомобіль швидкої медичної допомоги, а не санітарний автомобіль, в якому, в принципі, пацієнтів не маємо права перевозити. Ну і, відповідно, нам також треба на консультації. У нас важкі в наркологічному відділенні пацієнти, і ми дуже часто їх перевозимо в важкому стані в центральну міську лікарню, відділення реанімації обласної лікарні, тому, відповідно, також нам потрібне устаткування автомобіля для того, щоб можна було так укомплектований в лежачому положенні перевезти пацієнта з наданням медичної допомоги.
Тоже укомплектований. Дякую. Леонід Іванович, то ви так само, друга машина так само.
Є змога.
Тобто обласний центр медичної допомоги не заперечує передачу автомобіля.
Ну, є листи від голів.
Да,
Ми це, ми це отримали новий автомобіль, зараз якраз в процесі реєстрації, так що у нас є змога їм.
Так. Чудово, чудово. Це між нашими комунальними закладами є хороше порозуміння. Це приємно.
Е, є запитання ще? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу автомобіля швидкої допомоги марки Peugeot Boxer дві тисячі чотирнадцятого року випуску, державний реєстраційний номер В К п'ятдесят один сімнадцять В К з балансу обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на баланс комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня. І другий автомобіль погодити передачу автомобіля швидкої допомоги марки Peugeot Boxer дві тисячі дванадцятого року, державний реєстраційний номер В К нуль чотири шістдесят В Н з комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф на баланс комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про внесення змін до інвестиційного договору від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого номер сто п'ятдесят п'ять. Це інвестиційний договір у нас єдиний, який відбувається по будівництву на Кавказькій тридцять два Б. Це вже е, фінальні коригування, е, так як об'єкт вже завершується, е, проведені фінальні обміри, і воно має бути відповідати документації. Там є деякі коригування, в матеріалах, е, в матеріалах комісії є. Є запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити внесення змін до інвестиційного договору від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року під номером сто п'ятдесят п'ять в частині зміни назви об'єкту будівництва з багатопрофільним ком-, багатопрофільний комплекс некомер-, комплекс комерційної ділової активності з готелем та житловим приміщенням на нове будівництво багатофункціонального комплексу з діловим центром та житловими приміщеннями на вулиці Кавказькій, тридцять два Б та зміни в попередній розрахунково-техні-, науково-технічних показників. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про встановлення управлінню з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду першого поверху приміщення площею двісті дев'яносто шість цілих вісім метрів квадратних в будівлі за адресою місто Рівне, вулиця шістнадцятого липня, сімдесят дев'ять, що є спільною власністю територіальних громад сіл селищ міст Рівненської області та обліковується на балансі Рівненського обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат. Слово надається Боровець Марії Анатоліївні та Корольовій Марині Вікторівні.
Доброго дня всім присутнім, шановні голови, шановні депутати. Просимо вас погодити оренду плату в розмірі однієї гривні при укладанні договору між Рівненським обласним центром по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат і управлінню соціальної ветеранської політики.
Е, Приміщення знаходиться е, за адресою шістнадцяте липня сімдесят дев'ять, відповідно площа двісті дев'яносто шість метрів квадратних. Це перший поверх.
Управління з питань ветеранської політики – це орган, який фінансується з бюджету, мають право на оренду одну гривню. Є запитання?
Начальника управління немає, так?
А?
Начальника управління бачу.
Я заступник.
Є?
Я заступник.
Так.
Є запитання?
Немає.
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити встановлення управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації орендної плати в розмірі одна гривня в рік на період дії договору оренди за оренду приміщення за адресою вулиця шістнадцятого липня, сімдесят дев'ять. Хто за? І останнє питання у нас погодження штатного розпису для комунального закладу Рівненський інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради. Є Олександр Якобчук.
Ні, немає, його головний бухгалтер замість нього.
А де Олександр?
Е, В нього там якась нарада, не можу сказати точно яка.
Ну, ми перенесемо питання, закінчиться в нього нарада. Десь зберемо ще раз для нього комісію.
Сьогодні зранку просили, бо з першого листопада у них, е, вони ж, дивіться, йде зменшення з двадцяти семи на двадцять.
Не є проблема. Андрій Васильович, у мене питання.
Це економія бюджету.
Давайте так, останній раз. Тобто, якщо є доповідач, ми працюємо.
Да.
Я знайшов час, а він знайшов час.
Якщо тим більше термінове питання. Да.
Заступник голови ОВА знайшов час, а він не знайшов.
Останній раз. <laughs> І це для всіх, на камеру. А, погоджуємо, чи є запитання?
Погоджуємо.
Зменшення з двадцяти семи до двадцяти.
Так.
Е...
До двадцяти одиниць у зв'язку з тим, що в нас відпали декілька видів діяльності. Нема потреби в штатних одиницях, через то відбувається скорочення.
Пропоную інформацію взяти до відома та погодити штатний розпис в кількості двадцять штатних одиниць для комунального закладу Рівненський регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно.